Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося на Хмельниччині, Ярмолинецький район. В даному господарстві є комбайн Lexion чотириста вісімдесят в досить гарному стані. І на комбайн було встановлено систему картування врожайності. Власник даного господарства захотів, щоб у нього писалася карта з року в рік врожайності по його полях. Він вирощує в основному зернові. Відповідно, це задача встановлення обладнання для картографування, для того, щоб записати історію за рік, за два, за три, для того, щоб аналізувати дані поля по плямистості, де більші продуктивні зони, де менші. Попередньо, хоч і комбайн вже там майже йому скільки, двадцять років, да? двадцять років, двадцять два роки комбайну, але на ньому стоять з заводу датчики врожайності, оптичні, стоїть квантіметр, стоїть потенціометр на нахил жатки. А цього нам достатньо для того, щоб ми до цих датчиків підключилися і використовували. Бо до цього просто на штатному моніторі комбайнер бачив просто миттєві дані. Але для картографування цього недостатньо, бо не пишеться карта, не пишеться історія врожайності, вологості. Відповідно, покажу, як ми підключилися до датчиків. А взагалі на комбайн ми встановили, крім картування врожайності, монітор, антенну і електрокермо. Для того, щоб не тільки картувалося, а ще й ми максимально використовували всю ширину жатки, а тут вона сім і п'ять. Ми ходили через прохід, підряд, і е, в майбутньому цей електроруль буде переставлятися на там, трактор інший, який працює весною. Покажу, як виглядають наші підключення до рідних датчиків. Тут на наклонній камері є потенціометр, і в розрив цього кабеля, який йде до потенціометра, ми під'єднали кабелем в датчик і на проводку комбайна. Так як система, в комбайні є система автоматичного регулювання жатки робочого положення, відповідно, щоб ми не відкинули просто рідну систему, а і для себе брали дані, то ми от таким розривом проводів зробили так, що ми і комбайн бачить цей потенціометр, і ми бачимо, наскільки опущена піднята жатка. Для чого це хорошо? Коли ми опускаємо жатку, у нас пишеться врожайність, піднімаємо жатку, не пишеться. Порогове значення, відносно якого опускаємо, пише, піднімаємо, не пише, воно для кожної культури виставляється по-своєму. На пшениці це одна висота, на соняшнику це друга висота. Для кожної культури своя висота. Відповідно, це зручно, бо не треба нажимати, наприклад, коли ми там виїжджаємо вигружати комбайн на машину чи на перегрузчик, для того, щоб не писалася врожайність там, на піднятій жатці і не писало шлейф, що там погана врожайність. А він, комбайнер підняв жатку і все, система не пише. Відповідно, тут у нас стоїть модуль YieldTrakk, він стоїть по вертикалі, по горизонту, чітко виставляється по рівню. В ньому стоїть інклінометр, який розуміє нахили комбайна. Коли комбайн на рівній площині, ми виставили, що це нуль, тому що це важливо на подальші дані з датчиків, тому що камера елеватора, вона при нахилі, датчики по-різному закриваються, бо в одну сторону нахилилися до одного датчика більше зерна, хоча його не стає більше, просто притуляється до зерна до датчика більше або до іншого. Відповідно, система це все перераховує, оцю, цей прямокутник або трапеція, яка відбувається при нахилах, і не пише на схилах більшу врожайність, чим потрібно, а пише фактичну.
Це важливо, це немає е, таких систем в інших якихось дешевих системах картування врожайності. У нас це є, тому що це професійне обладнання для картографування врожайності. Сюди ми до цього контролера ми підключили потенціометр. Е, далі від нього йде кабель в кабіну по ізобасу до нашого монітора. Е, отут стоять рідний е, квантиметр, тобто це вологомір, який набирає періодично воло-, зерно з елеватора, міряє вологу і викидає назад. І відповідно ми так, так само в розрив кабель, який до нього був підключений, рідний, під'єдналися. І е, на моніторі комбайна видно е, вологість, і на нашому комбайні, на нашому моніторі через контролер ми також бачимо е, дані по вологості. Для чого вологість важлива? Тому що на полі збирається врожайність з різною вологістю, але є залікова вологість продукції, яку ми продаємо. Відповідно, висока врожайність при великій вологості – це е, такий обманчива штука, тому що потрібно перераховувати на суху вологість. І карта врожайності вологої маси, і карта волог... врожайності сухої маси з перерахунком на залікову вологу – це зовсім різні карти. І це для подальших прийняття рішень при дифнесенні, при дифпосіву це важлива саме карта врожайності сухої маси, тому що це кінцевий результат, який ми беремо, який виражається в грошах. Ще вказано, датчики стояли рідні на комбайні оптичні. До речі, Topcon для класу їх давно робить. І це топконовські, просто на них написано клас, вони зроблені на завісах, тобто тут завіс, кріпиться датчик, якщо ми шток провернули, з тої сторони завіс так само, він, вони відкриваються, там є лінзи, тобто датчик вкручений в лінзу, лінза прислоняється до стінок елеватора. Відповідно, зерно треться по лінзах. Ці лінзи періодично можна протирати, якщо у нас дані почали якісь там відрізнятися від потрібних. Це є розходником, хоча ці лінзи стояли тут вже двадцять років і вони в гарному стані. За ними там дивилися, чистили і тому подібне, і вони не зносилися. Відповідно, в них є великий термін служби, але вони захищають наші датчики, тому що датчики, якщо міняти, це дорожче задоволення. Відповідно, це не на двосторонньому скотчі, це заводське рішення, до якого ми підключилися, і при цьому на моніторі комбайна також показує, що вологу, що врожайність, і ми так само через розрив під'єдналися і бачимо і вологу, і врожайність, і камеру нахила. Тому в кого такі комбайни саме клас, Тукано, Лексіони, Тріони, нові комбайни клас, ми так там взагалі по ізобасу підключаємося, беремо на себе дані. От у нас є таке рішення, не потрібно нічого сверлити, не ставити датчиків, додаткових вологості, врожайності, все є заводське. Не потрібно ставити, як отут хтось ставить внизу коліна вологомір. Це взагалі неправильно, тому що там внизу елеватора на цьому коліні збирається багато вологи, і цей датчик буде постійно показувати неправильну вологу. Якщо таких датчиків немає на комбайні, то ми ставимо уже у шнеку, тобто з елеватора йде зерно в шнек, і шнек викидає в бункер. І на нижній частині, там метр від низу Початку шнека ми врізаємо датчик вологості, який в рівень самої труби шнека, і е, зерно по ньому скользить, і відповідно ми міряємо постійний, постійну вологу зерна, яка в нас іде по цьому шнеку. Від моменту скосу до моменту, коли зерно доходить до датчиків, проходить близько дванадцяти секунд. Ми це вказали, е, цей час, і коли в нас комбайн косить, у нас е, на карта ззаді комбайна малюється з проміжком дванадцять секунд, тому що ми скосили, і у нас нема такого, що малюється відразу карта врожайності, тому що комбайн проїжджає, і е, він з запізненням і малює позаду карту, тому що ну, це дійсно так і є, тому що ми не знаємо на моменті скосу, не знаємо, яка врожайність, а от на моменті, коли читають датчики. За рахунок цього, щоб в нас не було зміщення цих зон, е, щоб ми себе не обдурили, е, то в нас передбачено це, що ми вказуємо дванадцять секунд. Відповідно, пішли в кабіну, покажу, як е, далі там все стоїть. До речі, крім монітора антени і руля, ми в кабіні ще встановили модем для передачі даних, для того, щоб, по-перше, ми могли швидко підключитися до даної системи і допомогти віддалено вирішити любі питання, тому що є віддалений доступ, і модем нам це дає можливість швидкого підключення по запиту механізатора і управляти повністю монітором, щоб швидко любі питання ми вирішили і не по телефону розказували, що робити. І плюс модем нам ще дає те, що в нас по завершенню роботи на полі, чи ми поставили завдання на паузу, чи на... У нас автоматично вивантажуються дані, врожайність вологої маси, сухої маси, вологість, карта рельєфу, вивантажується на хмарне сховище, яке йде з нашою системою. Відповідно, власник, там, агроном даного господарства може бачити е, ці дані вже на комп'ютері. Ну, паралельно вони тут зберігаються, їх видно відразу, і на комп'ютері також. Ми знаходимося в кабіні, у нас встановлене електрокермо, тобто є спеціальні адаптери під рульову колонку даного трактора. Тут руль регулюється по висоті, тобто ми можемо відкрутити, підняти, опустити. Тобто нашим кріпленням руля передбачено регулювання руля по висоті. Тобто, поставивши електрокермо, не, не треба там е, обмежувати те, як було до нашого керма і після. Все працює як на рідному кермі. Далі в нас є монітор і на даху антена. Покажу по монітору. Монітор у нас тут дванадцятидюймовий, він може картувати, ізобас, section control, диф-внесення до восьми продуктів, автопілот. Наше поле, да, ми можемо нажати поле, вибрати списка база, вибрати завдання, яке ми вчора робили. Жатка сім і п'ять, перше серпня двадцять п'ятого року. Окей, завантажується завдання. Так, завантажилися дані, от ми знаходимося і от карта врожайності. Обкошувалося дане поле без картування врожайності, відповідно, ми отут опускали жатку на уже скошеному і малювало погану врожайність, тому що вона скошена. Якби у нас обкос був попередній перемички чи по контуру поля і наїжджаючи на скошене, ми б уже автоматично система відключала секції, тому що вона жатку ділить на шістнадцять секцій. То у нас є от Монітор самого картування врожайності, він в універсальному терміналі Візобас. Є шістнадцять секцій, жатка сім і п'ять метра. Ми вказали сім і три. І от наша карта врожайності. Зараз я зміню вид зверху. І от видно, тобто діапазон у нас від п'яти, я вказав, до тринадцяти. В даному господарстві вчора там ми каталися в комбайні, і врожайність десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять тонн пшениці. І по факту так і було, тому що ми калібрували бункер на сім триста показало, а перший бункер, а наша система показала сім триста тонн, зважили машину, показало сім п'ятсот. Ввели це коригування, що у нас двісті кілограмів похибка, це там близько двох відсотків було. Відповідно, система перерахувала і потім картувала врожайність. Тобто такі врожаї для цього року, ну це взагалі е, медалі за таке потрібно давати. Да? Е, і власник даного господарства каже, що це з року в рік у них плюс-мінус такі врожаї по пшениці, тому дуже похвально. Відповідно, навіть маючи таку врожайність, е, власники задумуються над тим, щоб розуміти, де є зони з кращою врожайністю. Тобто у нас саме світліше, наприклад, отут. Хоча це поле невеличке, це ми скосили всього шість тридцять чотири гектари. Але вже вимальовуються зони, наприклад, тут краща врожайність, тут ми їхали, наприклад, на півжатки, і у нас вже було скошено до картування врожайності. Ми їхали на півжатки, якраз поки, а воно думало, що вся жатка. Хоча там, де, наприклад, вже ми косили і їхали по своєму, то видно, да, де відключалися секції, бачите, на півжатки. І вже правильно все малювало. Тобто, якби ми тут їхали і розуміли, що у нас тут скошено, то у нас би було жовте тут. А намалювало наполовину менше врожайність, тому що у нас фактично ми збирали пів жатки, а система думала, що на всю жатку. Тому відключення секції на жатці – це дуже важливо, і для того, щоб це все коректно працювало, потрібно, щоб бажано в межах одного поля працював один комбайн, і тоді це все коректно працює. Відповідно, що, які дані у нас є? У нас є миттєва вологість, є тонна гектар миттєва, є середня врожайність тонна гектар, є загальна вага, тобто з поля шість тридцять чотири гектара ми зібрали сімдесят тонн триста дев'яносто кілограм. Тут у нас є лічильники, де ми можемо засікати кожну вигрузку комбайна, де ми можемо бачити, наприклад, в універсальному терміналі середню вологу чотирнадцять і один, миттєву вологу, так як комбайн стоїть, то нуль, де у нас кілограм на галон – це питома вага пшениці, де ми можемо бачити, наприклад, ну, де ми калібруємо, де ми вказуємо ширину жатки, кількість секцій. І ці всі параметри, вони дуже важливі, там, відстань від наклонної камери до скосу, щоб ці дані, які у нас проходять через датчик через дванадцять секунд, вони саме в тому місці, на метр від початку комбайна, вони там інтерпретували ці дані і прив'язували до цих координатних точок. Висоту скосу ми Так само є, що я казав раніше. Відповідно, отак виглядає карта врожайності. У нас є віддалений доступ, да, наприклад, про що я казав. Тобто механізатор може е, натиснути користувач, е, віддалена підтримка Вадим Вацьківський. Да? І у нас тут ще ми зараз додамо наших сервісних інженерів. І натискає виклик. Назва, назва це назва господарства. Окей. І мені на телефон приходить сповіщення, що такий-то клієнт хоче підтримки віддаленої. Відповідно, я підключаюся і повністю весь монітор бачу. Тобто все оце, що відбувається на моніторі, я не можу віддалено тільки натиснути е, автопілот і опускання, піднімання жатки, чи оці параметри, які, тому що це універсальний термінал вікно, яке може там опускання, піднімання робочих органів в цілях безпеки, цього щоб не було. Тому, друзі, отак все акуратно зроблено. Може бути е, система картографування врожайності і без автопілота, і з автопілотом, і в нас є просто автопілоти. Автопілоти на комбайн. У нас є десятидюймові монітори, V L S-комплекти автопілотів, які можуть виконувати автоводіння. З автоводінням, по-перше, скошено рівно, по-друге, не пустує в жатка, по-третє, меха... що саме головне, що меха... комбайнер звільнений від того, що він потрібно йому рулювати і постійно дивитися там на один чи на інший край, а він може більше уваги приділити самому роботі комбайна, наскільки він підбирає все, да, не дивитися на край, як він жатка працює, як вимолот працює, чи є втрати. І цим самим ми покращуємо ефективність роботи, тому що водіння, воно відволікає від основних задач, так само, як і на сівалці. Автопілот, він знімає з механізатора додаткову задачу, і він може приділити основному процесу більше часу, чим просто водити. Бо не всі можуть розфокусовуватися і все, і водити, і дивитися за якісною роботою. Для того, щоб не було втрат великих, для того, щоб жатка чітко все косила, потрібно концентруватися на основному. А відповідно, автопілот дає можливість не думати за водіння, і при цьому у нас і жатка на повну працює, і не гуляє, не витрачуємо лишнє паливо, продуктивність збільшується, полегшуються умови праці і піднімається культура землеробства. Друзі, якщо у вас стоять схожі задачі, у вас є комбайни не тільки класа, любі комбайни, навіть там вітчизняні або старі імпортні, якось тут є сусідній, Майсей старенький є. Ми на будь-який комбайн можемо встановити отаку професійну систему картографування врожайності, де у вас буде не китайський планшет стоять, показувати якісь миттєві дані, а професійний монітор, який сьогодні картує, завтра диференційовано вносить, післязавтра відключає секції і автопілот, і все. І це як е, такий основний пульт керування, де вся інформація, всі контура, всі лінії, де можна переносити між тракторами, між хмарним сховищем. Це професійний інструмент. Тому, друзі, звертайтеся у всіх наших месенджерах, з радістю приїдемо, покажемо, де б ви не були на території України, приїдемо до кожного, покажемо, розкажемо, для того, щоб ви купляли ефективні рішення, не купляли щось просто із-за того, що воно дешевше, яке сьогодні працює, завтра не буде працювати, якого там обмежені можливості. Ви ж хочете збирати якісні дані, працювати з якісним обладнанням, тому будьте з NavifarmTech, з японським виробником Topcon, який гарантує надійність, два роки гарантії. Ми дорожимо цим брендом і Зробимо так, щоб ви були задоволені покупкою і отримували тільки позитивні результати і задоволення від роботи, і від витрачених коштів. Тому, друзі, до зустрічі. Звертайтесь.